Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Мене звати Олена, мені ще тільки п'ятдесят один, і ви знаходитесь на україномовному каналі Просто про життя. Тому, якщо ще не підписалися, обов'язково підпишіться. Ваша підписочка дуже важлива для мене і для просування української мови. Тому я вам вже за це вдячна. Також, якщо вам це відео сподобається, в кінці обов'язково поставте лайк і напишіть коментар. YouTube так зараховує, коли перегляд є повного відео. Тому таку інформаційну інформацію я вам дала, а зараз хочу дати корисну інформацію, можливо, вона комусь знадобиться. Я сама також, коли їхала за кордон, шукала цю інформацію, і зараз, як то кажуть, з перших вуст ви можете її дізнатися. Я перетинала кордон вісімнадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, і на той час, на цей час точніше, сьогодні дев'ятнадцяте, на цей час було, ні, сьогодні вже двадцяте, вибачте, <laughs> сьогодні вже двадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. На той час були певні умови для перетину україно-польського кордону. Які саме це умови? Я дізналась про те, що зараз поновили, до війни не було, вірні, точніше, під час війни не було таких умов для того, щоб показувати страхування, тому що у нас безвіз раніше було, необхідно було страхування, необхідно було і наявність коштів. Тому до цього часу все було без питань на кордоні. Я вже перетинала під час війни неодноразово кордон, то питали тільки паспорт. В моєму випадку вісімнадцятого січня що було необхідно? Необхідно було страхування туристичне і наявність коштів. Наявність коштів, чесно, я не дізнавалася, в мене була, скажімо так, сума, з якою мене впустять в любу країну, <laughs> і в Польщу в тому числі. Летить літак, я зараз знаходжусь в Польщі, недалеко тут аеропорт, то ви знаєте, оце відчуття, коли ти приїхав з місця, де ведуться бойові дії, а я з України, і постійно ти чуєш шахеди, постійно ти чуєш звуки праці П П О або ракети, якщо вона десь летить. Ну, ці звуки, вони ще, скажімо так, ще десь всередині, ще сіпається око, <laughs> як то кажуть. Навіть зараз записувала відео, не могла не звернути на це увагу. Але дівчата, хто живуть за кордоном, розповідали про те, що на моїх ефірах, я проводжу практично кожного дня ефіри, розповідали про те, що це відчуття ще залишається, але потім зникає. Як і наша психіка, коли ми живемо в стресі. Я почала вже на іншу тему, вибачте, <laughs> давайте, то ми з вами будемо потім спілкуватися в наступних відео. Так ось, на мій перетин кордону у мене було наявність коштів І була страховка. Зараз швиденько розповім, як я робила страхування. Я зробила буквально за два дні до виїзду, я забула за неї. Можна зробити в Приват двадцять чотири, не виходячи з дому, а можна зробити в відділенні. Я прийшла у відділення, я просто в цей час ходила по справах. Я прийшла в відділення і сказала, що я подорожую з такого-то числа по такою, я, мені на перетин кордону треба страхівка. Моя страхівка коштувала сто шістнадцять гривень. Вона зроблена на два дні, тобто на час виїзду вісімнадцятого до двадцятого. Це той час, коли е, по коштам вийшло сто шістнадцять гривень. Мені розпечатку зробили, і ця страхівка, вона в мене в сумочці лежить, ніхто її не спитав. Всі, хто їхав автобусом, автобус був заповнений. Хочу вам порекомендувати. Їхала шляхом Запоріжжя-Кошелін. Хочу вам порекомендувати, я навіть зараз поставлю, коли буду записувати, запишеться вже відео, обложечку, щоб ви побачили на відео, ну саме як називається цей рейс. Я дуже задоволена. По-перше, тому що в той час, коли був перетин кордону, не працював сканер. От зараз буду поступово цю інформацію видавати. Не працював сканер, тому всі чемодани, всі речі були перевірені. Коли я до цього їздила під час війни за кордон, теж сканери не працювали, так сталося на тому перетині кордону, але перевіряли вибірково. Наш автобус перевірили весь. Це, <laughs> щоб ви розуміли, були готові до цього. Далі, чи була затримка рейса? Мені просто і зараз є порівняти з чим. Попередні рази, коли я їздила, максимально це було півтори години. В цей раз це було п'ять годин. Ми простояли на кордоні, починаючи з України, от я так рахую, як ми приїхали на кордон України і як ми проїхали кордон Польщі вже, пройшло п'ять годин. Тобто ми приїхали з запізненням на п'ять годин. Я повинна була приїхати в шість чи в сім ранку, приїхала в одинадцять, там десять у Варшаву. Тому затримка була п'ять годин. Дівчата писали, що це фігня, хтось простояв і дванадцять, мені навіть писали люди, що і шістнадцять годин. І ви напишіть в коментарях, якщо ви перетинали кордон, максимально скільки ви знаходились на перетині кордону. Це те, що я хотіла сказати про перетин кордону. Далі, про контрабанду. <laughs> Дівчата, я хотіла привезти шматочок сала, побалувати своїх родичів. Я зараз знаходжусь у своїй рідні. Вона вже довгий час не в зв'язку з війною, ще до війни вони тут працюють, живуть і, тобто, ну, вони вже тут доволі довго.
А, і хотіла привезти шматок сала, але, дівчата, я побоялася. Побоялася, тому що, по-перше, їду через Польщу транзитом, не хотіла якихось, ну, скажімо так, неожиданностей. Тому перед кордоном все ж таки віддала цей шматочок сала Катерині, вона зі мною їхала до Луцька. Це взагалі така окрема історія, яку ви бачили в попередньому відео. Тому сало я, чесно, я побоялась везти, але я б його привезла. Знаєте чому? Коли перевіряли речі, у мене було два чемодана, їх викладала все, складала, і був рюкзак. Рюкзак був на плечах. Мені ніхто його не сказав зняти, і я його не знімала, не показувала. Там теж були якісь мої речі. І саме там я планувала везти сало, я його порізала шматочками, сказати, якщо б мене запитали, я б сказала, що я собі взяла в дорогу. Там, ну, там було його до кілограма, ну, я мала надію, що провезу. Е, тому, якби я взяла те сало, ту контрабанду, дівчата, я б її привезла, тому що рюкзак мій взагалі не дивилися. Чи це співпало, чи я не знаю як, але мій рюкзак ніхто не дивився. Тому, ну, <laughs> не, я привезла пляшечку горілки е, родичу, він каже, ну що ж ти мені привезла неповноцінну, треба було б ще сальця. Ну, кажу, вибачте. Брала з собою ліки, ліків бар, брала багато своїх особистих, тому що мені там на постійній основі необхідно пити ліки, і я брала, ну, як то кажуть, з запасом. Подивились, бо було п'ять-шість упаковок одного, одних ліків, п'ять-шість упаковок іншого. Подивилися, і ніхто нічого мені не сказав. Тобто це була не одна одиниця, да, їх було багато одних, багато других. Ну і також у мене такий великий пакет був різних ліків, які я взяла з собою на всяк випадок. Тому по лікам ось це. Що ще я хотіла сказати? Ну, якщо у вас будуть ще питання, і, можливо, я щось не згадала, я намагалася все максимально вам отак от по поличкам. А, ще маленький лайфхак хочу вам сказати. Дівчата, якщо є можливість, сідайте на задні сідушки, гальорка я називаю. Я е, годин десять їхала, я лежала, тому що на гальорці була тільки я, там раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім було сидінь, а сиділо три людини. Тобто я займала чотири місця. <laughs> Подружжя їхало такі дорослі, вони сидя їхали, не йорзали, як я. Я взяла з собою подушечку, я потім, мабуть, буду її показувати вже в самих відео, ви її будете бачити, бо зараз все в чемодані лежить. Я взяла подушечку, вона в мене така жовто-блакитним серцем. Ну, коротше, класна така. Це теж подарунок, я його взяла з собою. І Оленка, у мене моя підписниця Оленка, я взяла ваш подаруночок з собою. Який саме, ви мені багато вислали подарунків, посилочку, який саме, я вам розповім вже в наступних відео. Ви його побачите, цей подарунок. Тому, е, тому Е, любі українці, буду закінчувати. Якщо я щось забула вам сказати, або, можливо, щось там вас цікавить, напишіть в коментарях. Я вас всіх міцно обіймаю. Всім па-па!